Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Вже на базі ось. Проблема з цим колесом. Це я його водою облив. Було геть спущено, я в нього там максимум. А все видно. Два з половиною бара в ньому. Ну, можна накачувати. Накачав тройку, то завтра побачимо, що. Що він. Ну я так полив водою, то воно по-любому десь пускало. Воно ніде не шипить нічого, геть все тихо. Прослухав тихенько все. Вона сніг розстав. Таке щось пролітає. І не дощ, і не сніг, так крупа. У нас він дві тисячі другого року з ресівером іде. Ну, з компресором. Бак у нього на п'ятсот літрів. Там п'ятсот з копійками, чотириста. Ну, до п'ятисот. Це старичок. Такий він. Ось розпределитель на три секції. Це передня навіска, він з передньою навіскою. Винт. Трактор хороший, ну дуже тяжело його і довго нагрівати треба, щоб, щоб хоча б в ньому не замерзнути. Вона газулька одна, в ньому нью-холландовська навігація, антенна. А є антенна, видно воно. Біла. Це трактор John Deere вісімдесят чотири десять. А зараз вон наші мани. Ще один Джонік відпочиває. Зараз середину покажу. Так. Ну, прикольний тракторець. А все, у нього це нью-холландовська навігація. Руль тут з підрульовкою. Ну, такий хороший тракторець. Така в нього панель. А там, не знаю, є на каналі відео чи ні. Про це. Ну, як я не іменно його знімав. Ну, музика, всі діла. Кондиціонер, печка. По-моєму, є, я їздив на ньому. А, ну да-да-да, я з- по воду їздив.
Ну, те колесо геть лисе, то не знаю, може, воно десь щось її потихеньку спускає. Ну, накачав тройку, а там заміряємо, побачимо, скільки воно видержить те колесо. Жатки наші. Прицепчик. Бочечка для води. Ну, там газончик, Джон, де ми сіяли РК вісімдесят три тридцять п'ять. Сторожка з вісовою. Таке воно захмарилось, трохи вітерець, вон флаги. Ну, по флагах видно, воно шатається. Легенький, не сильний такий вітерець. Всім успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.